Моя дружина каже, що в мене кожне відео або з лісу, або десь з роботи. І, мовляв, <laughs> люди ще подумають, що живемо десь в лісі. На жаль, ні. Чому на жаль? Тому що, напевно, нам хотілося б десь жити в такій лісистій місцевості, де багато тварин, де свіже повітря, не в місті десь серед великого трафіку, а саме в такому в rural area. Тому що нас, ну, Канада для нас це більше про природу, не про мегаполіси. Звичайно, це виключно для нас, для інших людей це може бути по-іншому, а для нас це про природу. І от коло нашого дому є три великих трейли, де цікаво гуляти. Я ще стільки ніколи не гуляв кожен день. У нас дві собаки, ми кожен день гуляємо по цих лісах. І перед роботою зранку, тому що я працюю в вечірню зміну, це дуже заряджає. Навіть якщо на роботу не хочеться йти, то погуляєш так, подумаєш тут про щось і вже наче як і на роботу хочеться сходити. Але з двома собаками гуляти якось не дуже зараз виходить, тому що одна майже 9 місяців, і коли вони гуляють разом, то вони не гуляють, а вони просто бісяться тут, в грязюки катаються, там в листях тих кліщів набирають. Ну і так вони кліщів набирають, але тут кліщів дуже багато. З кожної прогулянки там по 3-4 штуки приносимо додому. Добре, що вони відкліщовані. Так от приходиться гуляти з кожною собакою по черзі. От з одною півгодини, з іншою півгодини або годину. Отак от зранку 2 години уходить на активні прогулянки.